Про події війни говорить СтратКом. Україна реалізовує всі визначені завдання операції в Курській області РФ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
І дуже важливо, що абсолютно всі визначені завдання нашої Курської операції реалізовуються. Дякую за це кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які залучені. І станом на зараз ця наша операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду.
Тим часом видання «Політіко» відзначає, що на зайнятих землях РФ Україна демонструє світові, як потрібно поводитись на взятих під свій контроль ворожих територіях. Російські цивільні перебувають у відносній безпеці на підконтрольних ЗСУ територіях Росії. І досі Москва не надала жодних доказів про порушення Україною Женевських конвенцій. Українці відновлюють водопостачання і вже мають лікарів, які працюють на підконтрольних територіях, де залишилися росіяни. Київ звернувся до Москви з проханням відкрити гуманітарний коридор для евакуації місцевих, але не отримав відповіді, пише видання. У ніч на 5 вересня ворог атакував Україну, запустивши із тимчасово окупованого українського Криму одну балістичну ракету «Іскандер-М» та 78 ударних БПЛА типу «Шахед», райони пусків Курськ, Єйськ, Приморсько-Ахтарськ. Як повідомили повітряні сили Збройних сил України, в результаті протиповітряного бою збито 60 ударних БПЛА. Два безпілотники повернулися у Росію, один – у Білорусь. 15 БПЛА були локаційно втрачені на території України, ймовірно, під впливом засобів РЕБ. Інформація про руйнування чи потерпілих не надходила, повідомили в повітряних силах. Тим часом на землі за минулу добу зафіксовано 138 бойових зіткнень. За уточненою інформацією Генерального штабу, 4 вересня противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 72 авіаційних ударів, задіявши, зокрема, 100 кабів.
На Покровському напрямку українські воїни відбили 52 атаки в районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Новогродівка, Гродівка, Селідове, Миколаївка та Миролюбівка, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити підрозділи Збройних сил України із займаних рубежів. На Курахівському напрямку Сили оборони України зупинили ворожі атаки поблизу Георгіївки, Костянтинівки та Красногорівки, де ворог 46 разів намагався прорвати оборону українських військ.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1200 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 21 бойову броньовану машину, 31 артилерійську систему.
За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, на кордоні з Чернігівською та Сумською областями окупанти зберігають військову присутність, обстрілюють населені пункти з території Росії, проводять диверсійно-розвідувальну діяльність проти України. Між тим, росіяни змінили тактику в прикордонних областях. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко.
Якщо раніше диверсійно-розвідувальні групи в тому числі намагалися вступати в бій з українськими захисниками або захопити якісь позиції, то зараз диверсійна діяльність більше проявляється в тому, що саме мінування місцевості або інші дії для того, щоб наші воїни, які посилюють і обороняють всі напрямки, ну, власне, були знищені. Тому активно використовуємо і безпілотні літальні апарати, і технічні засоби контролю за місцевістю для того, щоб вчасно викривати такі групи і не дозволяти їм вчинити будь-які дії по території України.
Додамо, що на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без особливих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника там не виявлено. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала перший контракт на придбання боєприпасів за кошти, зібрані через фандрейзингову платформу UNITED24. У межах угоди передбачене постачання на суму 47 мільйонів гривень. Це важливий крок у посиленні обороноздатності нашої армії за рахунок нових джерел фінансування. Ми продовжуватимемо працювати над забезпеченням наших військових боєприпасами для ефективного виконання бойових завдань, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Як відомо, через UNITED24 люди з усього світу можуть зробити свій внесок на підтримку України та її сил оборони. У травні 2024 року уряд дозволив перераховувати закупівельним агенціям Міноборони кошти зі спеціального рахунку на підтримку ЗСУ, відкритого для залучення добровільних внесків на цій платформі. Ми дуже вдячні співвітчизникам та громадянам демократичного світу за пожертви через фандрейзингову платформу UNITED24. Зі свого боку, ми маємо спроможності максимально швидко та ефективно закуповувати боєприпаси для Збройних сил України, відзначила директорка Агенції оборонних закупівель Марина Безрукова. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що його країна замовила 17 систем протиповітряної оборони IRIS-T різної конфігурації для Збройних сил України. Про це він сказав, виступаючи на базі німецьких ВПС напередодні чергового засідання країн у форматі «Рамштайн», яке має відбутися 6 вересня. Йдеться про 8 систем середньої дальності, які можуть збивати цілі на відстані до 40 кілометрів та на висоті 20 кілометрів, та ще 9 систем малої. Дальність ураження ракети якої становить 12 кілометрів за висоти цілі до 8 кілометрів. 7 систем цих типів вже перебувають на озброєнні ЗСУ. Таким чином, за словами канцлера Німеччини, до 2026 року Україна отримує 24 системи IRIS-T по 12 середньої Та малої дальності. Як відомо, ракети, які використовує IRIS-T, можуть збивати літаки, БПЛА, гелікоптери та крилаті ракети, зокрема «Калібр» та Х-101. В Україні IRIS-T вже збив понад 250 ракет і безпілотників і врятував незліченну кількість життів. Підтримка України з боку Німеччини не припиниться. Ми створили умови, уклали оборонні угоди і вчасно забезпечили фінансування, щоб Україна могла продовжувати повністю покладатися на нас у майбутньому, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.